Мої шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційне оперативне вечірнє зведення для вас із тих подій, що сьогодні відбувалися і що активно обговорюється, що означають, куди рухаємося і чого чекати. Тож розпочинаємо. Отже, ситуація на Куп'янському напрямку. Ви знаєте, що з'явилися дані. Я сьогодні зранку в брифінгу ранковому розповідав про те, що відбулося під Куп'янськом, згідно офіційних даних Генерального штабу Збройних сил України, що ворог намагається а, дійсно прориватися безпосередньо в Куп'янськ. Дійсно, на сьогоднішній день противник а, проводить охоплюючу операцію, мета якої напівоточення а, Куп'янська, що вони намагаються реалізувати, і, відповідно, наблизилися безпосередньо до населеного пункту. Однак на сьогоднішній день безпосередньо в Куп'янську станом на зараз безпосередньо бойових дій не ведеться. Станом на зараз, якщо ми говоримо, з того, що відбулося і що відомо. Дійсно, ворог намагався штурмувати і штурмував українські позиції, підійшов значно ближче, безпосередньо до Куп'янська, переодягнувшись в форму зразків Збройних сил України. І машина, та, про яку писали аналітики Deep State, яка проривалася, М Т Л Б, ймовірно, броньована машина, вона була так само а, перефарбована а, під а, стандарт Збройних сил України. Саме тому одразу не вдалося виявити. Але потім ці всі сили ворога, які там зайшли, а, прорвалися, заїхали, вони були знищені. Тобто це те, що потрібно розуміти. Тобто безпосередньо в самому Куп'янську станом на зараз Збройних сил Р Ф не фіксується. Вони дійсно є на підступах, вони неподалік Куп'янська, дійсно наблизилися. Завершуючи тему М Т Л Б чи там броньованої машини, знаєте, на початку повномасштабного вторгнення російського, коли ворог штурмував Київ, теж окремі одиниці техніки з'являлися на Оболоні чи на околицях столиці, і це теж фіксувалося, але це не значить, що Київ уже був взятий. Куп'янськ, звичайно, це інший випадок, інше місто, я це все розумію, інші масштаби, але все ж, просто потрібно розуміти, перш ніж здіймати галас і піднімати гвалт, перепрошую, з того, що може відбуватися. Наступне, що треба розуміти? От давайте проаналізуємо. Я завжди ж за те, щоб проаналізувати і пояснити насправді. Дивіться, активні бойові дії наступальні російських військ на Куп'янському напрямку дуже активні, тривають півтора роки. А з минулого літа, з літа дві тисячі двадцять третього року. Я хочу нагадати, що коли українські війська вели наступальні дії на Запорізькому напрямку у дві тисячі двадцять третьому році, а також на Бахмутському, Росія активізовувала Куп'янський напрямок, тому що для них це була зручна позиція, вона і зараз залишається логістично, географічно, для того, щоб тиснути на наш північний фланг. Нависання з флангу фактично відбувалося. Мета а, відволікати дії наших сил на тих напрямках, які командування Збройних сил України визначало актуальними, переміщувати наші сили безпосередньо на а, той напрямок, який прагнув ворог, тобто Куп'янський напрямок фактично, ну і а, таким чином а, нав'язувати нам боротьбу на тих ділянках фронту, на яких ворог вважав за доцільне це робити. Це робили росіяни тоді. Ну, от, власне кажучи, ми це могли а, спостерігати. А тепер, а, знову ж таки, ворог закріпився внаслідок наступальних дій в районі Синьківки, це неподалік Куп'янська, а потім розвинув наступ зі сходу і з півдня. З південного флангу їм вдалося прорватися. І, а, ну, мета очевидна. Агресор зараз ризикує і кидає всі свої сили для чого? Мета Куп'янської операції наступальної – це те, що вирівняти фронт на цій ділянці, це зрозуміло. Но мета – змусити українські сили піти з Курської області і змусити наші сили та резерви, які можуть задіюватися на Покровському, Курахівському напрямках, а також для посилення Запорізького напрямку, де теж активізувались бойові дії, змушувати нас діяти нашими ось цими силами і підкріпленнями, перекидаючи їх на Куп'янський напрямок. Таким чином, ворог намагається зірвати плани Сил оборони України, розмотувати наші резерви. Ось мета, яка ставиться противником. Бойові дії тривають, вони непрості. Знову ж таки, півтора роки ворог наступав. Величезну кількість сил, ресурсів, засобів поклав. І зараз вони будуть а, тут а, тривати. При цьому цікаво а, з точки зору, що буде робити російське командування далі, чи вони активізують більше а, запорізький ще напрямок. Тобто зараз це питання залишається відкритим, чи все ж таки, ну, будуть задіювати Куп'янський напрямок. Це ж треба розуміти ще при тому, що а, ну, фактично а, Курський напрямок доволі непростий, попри те, що ворог намагається там розвинути темп операцій, ну, ситуація важка. Наприклад, Девід Акс, відомий аналітик, який пише для американського видання Forbes, так охарактеризував побачене на Курщині, те, що можна проаналізувати. І Девід Акс зазначає в публікації для Forbes: через тиждень після початку контрнаступу Р Ф, спрямованого на відновлення контролю над територіями Курської області, окупанти зазнали приголомшливих втрат, зокрема через неякісну розвідку, відсутність інформації про дислокацію З С У.
І зазначається, що російським військам вдалося відбити село Погребки на північному краю виступу, однак це є слабкою втіхою з огляду на загибель сотень росіян під час невдалих штурмів на інших ділянках. І фактично на сьогоднішній день є великі втрати, а ворог уже вимушений переміщати, переміщувати додаткові сили і на Курщину. І, звичайно, це не подобається російському командуванню, вони хотіли би, щоб ситуація складалась інакше. Відповідно, намагаються змушувати українські війська переміщувати і знімати сили, в тому числі з Курського напрямку. Це є така на сьогоднішній день глобальна а, мета ворога, тому що от на Курщині у них теж не все гладко. Там важкі бої, дуже непросто, складно нашим силам оборони України, але все ж таки тримають удар. Ну і тим часом для того, щоб зменшувати тиск ворога, зокрема на Сум... на Курщині, вибачте, Збройні сили України завдали удару по військовому об'єкту ворога в Білгороді. Дійсно, військовий об'єкт, там перебували солдати, військові, про це повідомляє а, а, видання ен ве, а, і посилаючись на видання «Попіл» місцеве. За даними журналістами, унаслідок атаки поранення могли отримати кілька солдатів строкової служби. Ракета влучила на майданчик, де стоїть кілька військових ударів. Ну от, власне кажучи, абсолютно правильні дії, удари по оперативних тилах ворога з метою знищення його техніки, з метою призупинення і з перспективою зупинки наступальних дій, зокрема, і на тому ж Куп'янському напрямку. От, власне кажучи, така насправді на сьогоднішній день ситуація, працюють наші сили. А, так само а, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський на своїй сторінці у Фейсбук, сторінці головнокомандувача, а, зазначив, що відвідав штурмову бригаду на Харківщині. Він зазначив, що відвідав одну із штурмових бригад на Харківщині, обговорив підвищення ефективності вогневого ураження. Працював на Харківщині у дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка. Обговорили подальші дії підвищення ефективності вогневого ураження. Знищення ворогів буде більше, зазначив Олександр Сирський. Ну, дуже хороший посил так тримати, щоб знищення знищених ворогів дійсно було більше. Ну і тим часом Курахівський напрямок теж важкий, важкі бої тривають. Окупанти намагаються прорватися через ряд населених пунктів до Успенівки, але українські війська міцно тримають позиції. Про це повідомив чотирнадцятого листопада в етері телемарафону «Єдині новини» Орест Дрималовський, пресофіцер сімдесят дев'ятої десантно-штурмової Таврійської бригади. Ну, тобто утримують на сьогоднішній день бійці українські а, позиції. Як бачите, що попри те, що здійнявся дещо галас і паніку намагалися поширити, зокрема про Куп'янськ і не тільки, а, просто ситуацію треба спостерігати в динаміці. Вона на Куп'янському напрямку завжди була важкою. Не треба забувати, що півтора роки наші війська стримували а, опір ворога, стримували удар ворога, вибачте, і завдавали таких дуже масштабних втрат. Давайте говорити відверто. Адже ми так само маємо розуміти, що зараз ворог прагне розтягнути нашу лінію оборони, створити проблеми, знайшовши потім лазівки і слабкі місця в ділянках української оборони, маючи на меті десь прорватися, застосовуючи психологічний тиск, а намагаючись змусити нас маневрувати нашими резервами, нашими силами, відтягнути наші війська з Курської області і не дати переміщувати їх на Донеччину, де тривають активні бойові дії. Ось це і не тільки є на сьогоднішній день задумом ворога. Нам теж не просто оборонятися одразу практично по всій лінії фронту. І звичайно, що українські війська реагують там, де концентрація сил ворога є найбільшою. Вочевидь, як ми повинні це оцінювати? Де концентруватись має українська оборона? Ну, очевидно, там, де концентрується ворог, і всі його дії свідчать про те, що він має намір продовжити дії саме в цьому напрямку. На даний момент це Покровський, Курахівський напрямок. Ось там і працюють наші сили, стримують на Торецькому напрямку, на час, на напрямку Часового Яру і так далі. Тобто іде затята боротьба. Ось це треба розуміти. А ми так само намагаємося їх заганяти їхніми резервами, без цього ніяк. Ось така, друзі, ситуація, що стосується Куп'янська. Ну і тим часом, що стосується наших військ, якраз тому, що ми нерозривно говоримо про підтримку і наших підрозділів, так от Міноборони а, обіцяє напрацювати законопроект про умови демобілізації до вісімнадцятого грудня. Про це повідомляє народний депутат України, секретар Комітету з національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. І він зазначає, що а, до вісімнадцятого грудня законопроектом про визначення порядку звільнення а, та умов звільнення військовослужбовців зі служби. За словами Костенка, поки невідомо, який механізм звільнення військовослужбовців запропонує Міноборони. Ну, ви знаєте, що тема важлива, актуальна тема демобілізації, вона викликає активне обговорення в суспільстві, власне кажучи. І е, Тут є різні позиції, тому що треба розуміти, є позиція, і вона теж справедлива, що до моменту закінчення бойових дій може демобілізація не відбутися або відбуватись дуже повільно, але потрібна частіша ротація наших підрозділів. Ось це дійсно те, що є. Але подивимося, що запропонує Міністерство оборони. Як би там не було, дуже важко говорити про те, що а, в дуже швидких темпах може відбуватись демобілізація. Мені здається, що розширення категорії тих, хто може бути звільнений, військовослужбовців, так, но не, не, демо, не демобілізація, я тут перепрошую, скажу непопулярну точку зору, не дуже в це вірю до моменту зупинення, принаймні, активної фази бойових дій. Але знову ж таки подивимося, що нам запропонують народні депутати і Міністерство оборони України. Тим часом європейські лідери і офіційні особи звернулися до адміністрації президента США Джо Байдена з закликом надати Україні більше зброї та запровадити додаткові санкції проти Росії перед закінченням його каденції. Про це Bloomberg пише. І за словами співрозмовників видання, європейські лідери звернулись до США з проханням надати Україні більше зброї та артилерії, накласти додаткові санкції на ключові російські потоки доходів і запровадити обмежувальні заходи щодо Р Ф. Видання зазначає, що держсекретар Блінкен здійснив поїздку до Брюсселя в середу, щоб запевнити союзників по НАТО і Європейському Союзу в тому, що США активізують зусилля а, з надання ресурсів Україні до інавгурації Трампа. Ну от дійсно, як зазначається, а, наступні кілька тижнів будуть вирішальними для того, щоб поставити в Україну сильну, Україну поставити в сильну позицію, сказав співзасновник, директор аналітичного центру Європейської ради з міжнародних відносин Марк Леонард. Ну дійсно, боротьба йде за те, щоб, зрозуміло, за те, щоб гарантувати нам підтримку зараз на цей період, поки ми чекаємо такий перехідний, так званий, поки чекають приходу Трампа, формування його адміністрації і, відповідно, формування політики. Ну і тим часом теж видання Bloomberg зазначає той факт, що перемога Трампа може спонукати Південну Корею надати Україні летальне озброєння. Ну, це цікавий факт. Я вже неодноразово говорив, що Південна Корея має достатньо а, видів озброєнь, які могла би передати Україні. Тому чекаємо. Єдине, залишилося цю ідею все ж таки провести через безпосередньо рішення відповідні в Південній Кореї, в Сеулі. Сподіваюсь, США в цьому допоможе. Ну, але, власне кажучи, побачимо. Насправді, поки що поки що невідомо. Друзі, ну, про ядерну зброю, ви знаєте, Таймс писала з посиланням на українські аналітичні записки. Ми тему ядерної зброї з вами неодноразово вже розбирали. Речник ем зе ес України Георгій Тихий спростував інформацію про те, що Україна нібито може розробити елементарну ядерну зброю з використанням плутонію, якщо США припинять надання допомоги Україні. Ну, тому, власне кажучи, ми не володіємо, не розробляємо і не маємо наміру створювати ядерну зброю. Про це повідомили в ем зе ес. Взагалі, коли питання такі обговорюються в медіа, для мене це дико, перепрошую там. І ми там зараз створимо ядерку. Ну, давайте вірити. Я знаю, що багато хто із вас продовжує вірити, що це може нас врятувати, але треба розуміти, що ми ж зараз воюємо, у Росії ядерна зброя. Нас це що, зупинило в захисті нашої держави? Зупинило від ударів по російської території? Хто сказав, що маючи а, ядерну зброю, ми зупинимо Росію? Дуже проста арифметика. Ядерне стримування. Для чого розробляли взагалі? Чому договори про нерозповсюдження ядерної зброї розроблялися? Чому про стримування? Тому що існувала доктрина взаємного знищення. І коли ми говоримо про США і Росію як держави-лідера з ядерного озброєння, між ними діє принцип доктрини ядерного взаємного знищення. Тобто, в тому то і стримування, що Росія може завдати таких ударів, які потенційно знищать США, а США можуть знищити Росію ядерними ударами. От і все. Тобто нам потрібно гарантування, нам потрібна ядерна парасолька США і ядерні бомбардувальники на території України США. Ось за це я плюсую неодноразово. Можливість розташування тут систем ПРО, як відкрили в Польщі, розташували для перехоплення балістичних ракет, сили неядерного стримування, про що йдеться в плані перемоги, тобто ракети, в тому числі «Томагавк», і розміщення американських озброєнь на території України. І, в принципі, поступова інтеграція під ядерну парасольку США. Тому що бомби, розумієте, ну так, це цікаво комусь, все, але все одно в Росії більше. І доктрина ядерного взаємного знищення тут не працює і не працюватиме. Ось що потрібно розуміти станом на сьогоднішній день. Видання The Wall Street Journal написало про можливі відносини Трампа з Путіним і назвала їх глибокою напруженістю. Люб'язність між російським диктатором Путіним і новообраним президентом США Трампом не обов'язково є ознакою того, що стосунки між РФ і Сполученими Штатами покращилися. Про це Пише The Wall Street Journal. І автори вказують, що Трамп позиціонував себе як чудового перемовника, який здатен використати свої добрі стосунки з Путіним, щоб покласти край війні, знизити градус напруженості, перебудувати світову політику. Однак, зазначають журналісти, цей образ людини, здатної на все, суперечить новій геополітичній реальності і послужному списку двох лідерів. І як вони зазначають, що Путін не готовий йти на поступки і що в нього достатньо ресурсів, щоб продовжувати війну. Проте у Путіна є підстави побоюватися політичних цілей Трампа, які можуть виснажити військові зусилля Р Ф. Ось це дуже в точку. Це те, про що я говорю постійно минулі дні. Виснажити Р Ф і дійти до миру через силу, як пропонується планом перемоги України. Дуже важливий аспект. Тому тут обговорення будуть тривати, поспішних висновків робити не варто. Друзі, на цьому вечірнє зведення завершено. Будь ласка, бережіть себе, пам'ятайте, що ми маємо стояти міцно разом. Бажаю стійкості, міцності нам. А, єднаємося з Божою допомогою та благословенням дивимося вперед. Бережіть себе. Слава Україні!